Є, друзі, ви бачите. <laughs> Друзі, я не знаю, як це пояснити, ви будете шоковані, тому що я теж шокований. Емоції, друзі, в мене неймовірні. Металошукач кинув в одну сторону, лопату в іншу сторону. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового, прекрасного літнього лісу. І сьогодні в нас розвідка. Я жодного разу в цьому лісі не був. І ми будемо шукати все, що знайдемо. А все, що знайдемо, звісно, ми вам покажемо. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати наші скарби. Друзі, ми поїхали в цей ліс, тому що просто гарний ліс, стара дорога. І ми думали, що тут Перша світова або Друга світова війна була. І я по краю цієї старої дороги йду, і в мене перший сигнал, друзі, і це срібна монета. Але мені здається, що це римська срібна монета. Це просто неймовірно. Ну, можливо, мені здається, можливо, це якийсь оплавок. Але товстенька срібна монетка. Ну що ж, показую вам, я сам в шоці. Спершу, друзі, я невеличку ямку викопав. Погляньте, оце придорожній рів, ось стара дорога. І не міг знайти сигналу, потім піном, піном, пікав, пікав. І погляньте, щось срібне, здається, срібне. Ну, дивимось. Момент істини. Друзі, це римська монета, це динарій 100%. Погляньте. Ах, який ще й гарний. Трішки підтертий, але все одно лісовий. О, це знахідка. Це круто. А я очікував зовсім іншого. Ну що ж, перший сигнал і ось така знахідка. Римське срібло. Монета, якій, ну не 2000 років, але майже 2000 років. Супер! Треба довкола попікати, можливо, ще будуть. Камрад підійшов і каже, та тут ціла купа тих динарів, купа тих монет, тому що в лісі гаманець. Я кажу, та ні, обійшов трішечки, немає. Відійшов 3 метри, друзі, в мене, здається, другий динарій. Вау, це круто. Так, другий динарчик. Супер. Я не тру, не тру і шукаю далі. Клас, це гаманець. Гаманець римських монет. Вау, я такого ще ніколи не знаходив. Ну, гаманця римських монет. Шукаємо далі, друзі. Мабуть, тут ще є. Бачу, це придорожній рів. Всі монети на глибині 5 см, мабуть, копали оцей придорожній рів і розкопали щось. Ну, пробуємо, пробуємо шукати. Продовжуємо. Вау, екстрім дуже крутий. Відчуття неймовірні. Друзі, посеред тих двох монет ще один перспективний сигнал, поверхневий. Я взяв піна. Будемо випікувати, бо поверхневий і перспективний. Все не глибоко. Ось тут десь. Ось тут. Де ж він? Сподіваюся, що ще одна монетка.
Є, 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 друзі, ви бачите? Вилетів, вилетів ще один динарчик. Клас. Клас, клас, клас. Руки трясуться. Вау. Оце знахідки. Не тру, не тру. Потім покажу всі миті. Ось онлайн динарчик. Ну чому, друзі, я увімкнувся? Ще один. Теж поверхневий десь. А ні? Чи то він мені залетів? Але сигнал такий був крейцерний, ну, гарний. Бо там ті такі собі сигнали були, але перспективні, звісно. А цей такий потужний, але глибше. Цей вже глибше. Що ж там таке? Не можу дістати. Це я вже сумніваюся, що динарій, друзі, тому що, ну погляньте, яка глибина. Це вже для динара, мені здається, 15 сантиметрів. Це занадто. Я не... Здається, це не динар. Я не можу викопати. Зараз потрібно... Там корінь або ще щось, зараз потрібно обкопати. <laughs> Друзі, я не знаю, як це пояснити, ви будете шоковані, тому що я теж шокований. Я динари тут збирав і погляньте, медаль! Медаль! Оце стара дорога. Чия медаль, не знаю. Хмара знайшла, трішки потемніло, а геть кепсько видно. Ось тепер видно. З вушком медаль. Я думав, що вже сестерці якісь. Треба почистити її. Австрійська медаль, здається. Ну, геть кепсько видно. Ліс старий, темний. Зараз, друзі, я почищу медальку і вам покажу. Ну, це шок. Інколи ходиш цілий день, цілий день. А тут за 5 хвилин стільки назбирав. Вже 3 динари і медаль. Друзі, що буде далі? Я навіть не уявляю. Друзі, я не знаю, що це за медаль. Тут якийсь бородатий дядько. Я думав, що це Франц Йосиф. Але ні, це не Франц Йосиф. Ось така медаль. Хто знає, то, будь ласка, напишіть. Тому що я вперше таку бачу. Можливо, так. Пізніше я вже визначу, що це за медаль. Але, ну, зараз я не можу вам сказати. Поки я чистив медаль, камрад біля мене знайшов ще одного динарика. Тобто вже 4 динарики тут. Продовжуємо наш пошук, можливо, медалі ще будуть. Ну я в шоці, я просто в шоці. Друзі, ця глибина вже сантиметрів під 40, тому що я вирішив біля останнього динарчика ще зняти штик лопати, десь під 30 сантиметрів, і почув легесенький сигнал. І погляньте, так, він є. Він є, це мій четвертий динарик на сьогодні. Вау, спека неймовірна, неймовірна спека. Але є динарій, здається, Адріан. Ось такий він.
Не тру, не б'ю. Ось потім все, друзі, вам покажу. Камрад викопав декілька скоб. Це від вузькоколійки. Відповідно, тут була вузькоколійка років 100 тому. І вони, як підсипали цю вузькоколійку, ось накопали таких динарів. Можливо, австріяки трішечки собі їх назбирали, забрали, бо подумали, що це якийсь старий імператор. Але, в принципі, Австро-Угорська імперія – це ж священна Римська імперія. І рід Габсбургів також. Ну, але, от вони собі назбирали, а дещо лишили. Ну, подивимося, копати важко. В принципі, це пісок, але дуже-дуже парно. Неймовірно парно. Ну і комарів трішки. Але я задоволений. Я сподіваюся, і відео гарне виходить, тому що от з другого сигналу, тому що перший була гільза, сигнал, а ось другий динарик, і тут все почалося. 4 динарики і медаль, ну і камрада один. Все потім покажу. Друзі, бачите, краєвид змінився. Ми трішечки пішли з тої локації, де були динарики. Камрад каже, давай трішки пошукаємо в лісі, розвідаємо ліс, тому що ми тут вперше. А потім, якщо нічого не буде, повернемося і будемо намагатися ще знайти динарики. Ну, я погодився, тому що трішки набридло так вишукувати, вишукувати, але я впевнений, що вони там ще є. І ми ходимо по лісі, я знайшов такий велетенський бліндаж. Особливо сигналів небагато, але в мене є перший артефакт. І це артефакт по рейху, третьому рейху. Це ось такий залізний кілок від намету. Ось так. Був тут рейх. Можливо, буде щось і цікаве. Ми якраз і розраховували на Першу, Другу світову війни, тому що в сусідніх лісах були знахідки. Думаємо, а чому в цьому лісі не може бути? Ну, поки що пощастило лише по давнині, але медаль по Першій світовій війні я також знайшов. Щось, друзі, ми не можемо знайти ось так війни, щоб вона була, жодних позицій, просто біля доріг декілька гільз, ну, сміття. А немає таких, знаєте, гарних обжитих позицій. Мабуть, швидше ми знайдемо ще один гаманець динарів. Хоча тут пісок, річок немає, не знаю, де тут динарії беруться. Ну, але ось бачили сьогодні, я їх знайшов. І в мене такий гарний був сигнал, перспективний, думав, можливо, ще монетка якась, але ні, це ось така пряжечка. Латунь. Можливо, період Першої світової війни, можливо, старіша, ну, але ось така вона є. А можливо, конина якась, ну, але того ж періоду. Погода сьогодні примхлива, то хмари і дощ, то сонце. Але ми шукаємо, тому що знахідки є. Насправді ми ще годину, а може й більше потратили на ці динарики і більше їх не знайшли. 5 штук. Ось такий маленький гаманець. Можливо, вони там ще є. Можливо, колись я ще туди повернусь. А тим часом ми шукаємо, тому що є артефакти по війні, а саме по Другій світовій війні. Але не в мене.
У мене артефакт на успіх. Ось така гарна підкова. І сподіваюся, сьогодні мені пощастить ще щось знайти. Ну, хоча я вже знайшов декілька динарів і медаль. Що ще можна знайти? А багато чого. І я буду прагнути знайти. Камрад, до речі, викопав артефакти по рейху, а саме газбак, якісь запчастини і гачечок до кавера каски СС. Все покажу згодом, і ще там щось він копає. Я теж хочу щось цікаве знайти, можливо, жетон СС, а можливо, ще щось цікавіше. Я вам, друзі, обіцяв показати всі монетки, всі динарики разом. Ну, ось вони. Що в нас за монети? Ось дві вони були в такому стані, ще в бруді. Це срібло, бачу, це Антоній Пій. І це також Антоній Пій. Два Антонія. Це динарій Камрада і це Марк Аврелій. У нього ось такий Марк Аврелій. В мене ось такий гарненький, здається, Адріан чи Траян. Ось такий. І найкращий перший мій динарій – це Нерва. От це гарний. Ось так, 5 таких монеток. Ну, приємно, приємно знаходити. І, до речі, ще медаль. Медаль я знайшов. Це взагалі було унікально, тому що серед динариків знайшов і медальку. Мабуть, солдат, який копав того рова, якраз і загубив цю медаль і присипав її. Ну що ж, я сподіваюся, ви вже лайк поставили за такі знахідки. Ну і ми продовжуємо. Біля старого поваленого дерева, в таку чудову погоду і чудову днину, ми знайшли артефакти війни. Ось, погляньте, гачечок від кавера до каски СС. Гарненький, алюміній. Ще має бути десь два. Можливо, знайдемо. Це змінний ствол до МГ. Німці. Ось такий він змінний. А тут діди Мосіна. Гвинтівка Мосіна. Ось така вона. Теж лежала обабіч дороги собі. Лежала.
І чекала свого часу, і буде чекати, поки не згниє. Ось таке ехо війни. Металобрухт. Але вже цікаво. Цікаво, має бути ще щось цікавіше. Ну, але вже, друзі, контенту багато, знахідки є, і це ліс, в якому ми ще жодного разу не були. Поїхали на Оманя. Хто шукає, той знаходить. Друзі, у мене такий адреналін, тому що я знайшов неймовірну знахідку. Динарики? Ні, хоча б їх навіть 100 було, це сміття насправді. Але я знайшов набагато, набагато краще. Те, що я неймовірно люблю, і те, що завжди мрію знайти. Україністику, друзі. Україністику. О, показую вам. Сьогодні неймовірний день. Це, мабуть, топ відео за цей рік поки що. Ну, подивимося, показую вам, тому що потрібно показати. Емоції, друзі, в мене неймовірні. Металошукач кинув в одну сторону, лопату в іншу сторону. Був такий гарний, потужний сигнал, і я думав, можливо, монетка. Але ні. Яка монетка? Ой, а де я? А, ось. Я вже думав, загубив. Погляньте, що це таке. Ви бачите? Друзі, що це таке? Це перстень. А що на перстні? Тризуб. Друзі, тризуб! Вау! Це неймовірно. Це неймовірно! Емоції просто неймовірні. Погляньте. Клас! Я його зараз легесенько почищу і вам покажу. Як я мріяв знайти персня з тризубом. Як я мріяв. І ось він в мене є. Ну, в мене не один перстень з тризубом, <laughs> але я знайшов лише ось перший свій. Ох, все, зараз почищу і вам покажу. Отже, друзі, я особливо не тер. Ось тризуб, матеріал латунь в посрібленні. Ось тут видно посріблення. Погляньте, тут тризуб і залишки синьої емалі. У мене такий є щиток від перстня, він не копаний. От, перстень десь 40-х років. Тут якраз ми шукали сліди дивізії СС. І, мабуть, саме ці персні були популярні серед солдатів, дивізійників 14-ї гренадерської дивізії Waffen-СС Галичина. Ось так, ось він, красень. Він трішечки зігнутий, і я розумію, що це, мабуть, сам солдат його зігнув, тому що перстень великий, і, мабуть, він йому був завеликий, і він його стискав. Просто-напросто. Я неймовірно задоволений. Камрад щось знайшов. Не знаю що. Йду до нього. Що знайшов?
Я його порубав, блядь.
Ні, ні, не рубай.
Вірно.
Жетон.
Я його порубав, блядь, він був на шторці. Поліцай.
Поліцай. Камрада трішки емоції, тому що він знайшов жетона. Гал СС Поліцай, поліційні полки.
Який полк?
Я не бачу, його треба легесенько протерти, тому що він в такому...
Він на шторце був.
Друзі, ну що ж, камрад почистив цю знахідку і четвертий полк. Ось, Гал СС, Реджимент 4. Полк, поліцейський полк. Він дуже-дуже нервовий, тому що ось це він зачепив. А насправді так, якби ти його не зачепив, він би був в гарному стані. Я спершу подумав, що він в гіршому стані.
Та він гнилі, але він був би цілий.
Ну, ось так. Буває. Але це знахідка за знахідкою на вечір. Друзі, неймовірний пошук сьогодні. Ми, друзі, почали копати всі сигнали, і я ще знайшов декілька монеток. Насправді я знайшов 5 монеток, але одну, здається, вже загубив. Один феніг, цинк, третій рейх, 5 фенігів. Роки навіть не дивлюся, тому що, ну, вони гнилі. 10 фенігів, все рейх, цинк. І ось 50 сантимів золото. Ну, насправді алюмінієва бронза, Франція, 1937 рік. Ну, ще монетка в гарному стані, ну, тому що не цинк. Ось так. І ще загубили німці чи українці, тому що жетон український, перстень український. Не знаю, хто це загубив, українці також в Франції були в навчальних таборах. Ну, ось так, такий пошук сьогодні. І монетки, і жетони, і персні. Ну що ж, друзі, я вам можу сказати, ви все самі бачили. Гаманець срібних монет, динаріїв Римської імперії, медаль, жетон, перстень з тризубом і різноманітне залізяче. Друзі, я гадаю, що це просто неймовірний пошук. Ну, для мене він такий, тому що перстень з тризубом. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!